Перше другому вийшов подкаст про П Т С Р для бійців і їх родин. Прослухати. Доброго дня, мене звати Вадим Павлов, я головний редактор РІА та двадцять хвилин, і це подкаст «Не вбивай себе». Подкаст ми присвячуємо бійцям, які переживають П Т С Р або бойовий стрес, і сьогодні ми поговоримо про алкоголь. Така тема дуже серйозна. І поговоримо ми про це з Глібом Головатим, лікарем і психіатром, і психологом, який має досвід роботи з вісімдесят третього року.
Психіатром.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ось, давайте почнемо з того, як взагалі бійці, чому вони сідають от на цей стакан, так можна сказати. Ось.
Е, дякую за можливість, е, зокрема, свої власні думки з цього приводу сказати і зорієнтуватися на той досвід, який у мене є. Е, ми не проводимо зараз таке якесь академічне спілкування. Ми хочемо наблизити розуміння е, ситуації і допомогу, ну, ближче до, зробити її дотичною до тих випадків, коли безпосередньо хтось із твоїх рідних, близьких е, страждає, зокрема на такий стан, як П Т С Р. Декілька слів. Я дуже просив би, як лікар, аби ми не почали використовувати П Т С Р в повсякденному житті і не зробили із нього штамп або шаблон. Тому що дуже легко зараз внаслідок перенесеної стресової реакції сказати «у мене П Т С Р» або «у тебе П Т С Р». Це клінічний стан, який має чітко виражені характеристики. По-перше, П Т С Р – це, як вже звучить із абревіатури, це посттравматичний стресовий розлад, і він має декілька міфів навколо себе. Наприклад, П Т С Р виникає тільки у тих, хто був на війні. Ні, П Т С Р може виникнути у будь-якої людини. Можливість або неможливість отримати П Т С Р скоріш залежить від того, наскільки ваша нервова система є стійкою. Враховуючи те, що ми знаходимося в стані постійного хронічного стресу в останні місяці, то само по собі будь-який чинник, назбиравшись до певної критичної маси, може викликати П Т С Р як у військових, так і у цивільних. Але переважно цей термін був запроваджений в практику саме у військових, які перенесли е, бойовий досвід, втрату свою власну здоров'я або травму, або поранення, Наявні смерті своїх друзів, товаришів, з якими ти спілкувався, і сьогодні його вже немає, внаслідок тих неочікуваних, травматичних руйнувань, які доводиться бачити, тобто все те жахіття війни, яке відбувається на очах простих хлопців, які не були до цього готові, які не мають відповідної освіти, а є патріотами, які хотіли б віддати те, що можуть задля незалежності нашої країни. Так от, П Т С Р – це той стан, який виникає не миттєво. Він має період кульмінації, накопичення і потім реалізації. Те, що ми одразу можемо сприйняти якийсь певний розлад, це гостра реакція на стрес. Вона може бути різною, вона залежить від типу нервової системи нашої людини, будь-якої людини. Але якщо ми вже торкаємося до посттравматичного стресового розладу, в нього є своя певна симптоматика, одним із провідних е, критеріїв якої є тривожність або відчуття підвищеної тривоги. Психологи, психіатри говорять про те, що існує чотири основних шляхи подолання підвищеної тривожності. Як це не дивно, але три із них деструктивні і тільки один конструктивний. До деструктивних хочу перелічити їх, бо вони можуть бути помилковим шляхом, куди людина може е, свій погляд е, спрямувати. Перше – це е, усунення або самоізоляція, або відторгнення, несприйняття ситуації і бажання відокремитись від усього. Небажання бачити, небажання чути, небажання розмовляти. І це усамітнення і самоізоляція, на жаль, не приводить до полегшення по одній простій причині. Стрес або той стресовий розлад, який виник, він вже сидить тут. І якщо ти уникнеш зовнішніх факторів, ти все одно не підеш сам від себе. Другий шлях – це заперечення. Заперечення того, що це відбулося, заперечення того, як це відбулося. Третій шлях, той, який є небезпечним, це використання психоактивних речовин, зокрема алкоголю, ну і інших, які є.
Якісь психотропних, да, речовин.
Да. І тільки один шлях – це шлях раціоналізації. Це розбір і підготовка людини як до можливого П Т С Ру, до можливого розладу, так і як уникнути його наслідків. Так от, тимчасове знеболення або тимчасова психічна анестезія, яку використовують як запобіжник, як рятівний крок у вигляді алкоголю, має під собою декілька підводних каменів, які, на жаль, потім даються в знаки.
Давайте зрозуміємо, що будь-які психоактивні речовини, вони є штучними чинниками, які здатні змінювати нашу свідомість. Так, у алкоголю, зокрема, є одна дія, яка може бути характеризована як аналгезуюча. Тобто ми можемо під дією сп'яніння забувати або змінювати своє уявлення про свідомість, не говорячи про те, що при потужних станах сп'яніння взагалі наступає глибокий сон, і таким чином людина інтуїтивно намагається втікти від, від реальності, так, від реальності і поринути в ті відчуття, або в відсутність, верніше, відчуттів, тобто в повну анестезію, аби відокремитися від реалій.
Забутися, да, від реальності.
У людей, які принесли або мають певний травматичний досвід, треба розуміти, що е, до тридцяти відсотків тільки людей будуть мати П Т С Р. Врешті людей психіка є достатньо гнучкою до відновлення, і вона може вивести людину на повсякденне нормальне життя.
До відновлення, так?
Але все ж таки тридцять відсотків людей можуть дати класичний психічний розлад, який називається П Т С Р. На жаль, додатковими шляхами, які можуть вести до виникнення або провокації, є те, що до дев'яноста відсотків військовослужбовців або людей, які повернулися з війни, так чи іначе криміналізовані, або повертаються до такого способу спілкування і владнання своїх соціальних проблем. До дев'яноста відсотків можуть мати стикатися з насильством в сім'ї. І, зокрема, знов-таки приведу до першого чинника, якщо це супроводжується алкоголізацією, то, умовно кажучи, знімаються гальма, які дають виплеск усьому тому негативу, усьому тому гормональному, адреналіновому шокові, який людина носить в собі як результат перенесеної бойової травми або ще чогось. Ризики виникнення залежності в таких станах, на мій розсуд, на мій досвід, ну, в декілька разів вищі, ніж у людини, в якої є стабільна, стійка, нескомпрометована психіка. Чому? Є мішень, є тригер, який треба гасити. Внаслідок зворотньої реакції, яку очікує людина від алкоголю, дози алкоголю, як правило, завищені. Вони використовують міцний алкоголь саме з метою досягнення релаксації і зняття от того внутрішнього напруження, яке їх супроводжує в повсякденному житті. Якщо ми говоримо про алкоголізацію, треба розуміти, що навіть без виникнення залежності будь-яке вживання алкоголю може провокувати певні поведінкові реакції у військовослужбовців, які стають оголеними нервами в той час, коли вони в стані сп'яніння, і дуже бурхливо можуть реагувати на всі соціальні незручності, негаразди. Ми, ми розуміємо, що зараз у суспільства завищений запит на справедливість.
Настільки завищений, що порівняти зараз цей період нема з чим. І, що саме цікаво, проводили обстеження і дослідження. Йдеться про те, що реалізація цього запиту у більшості людей може сприйматися і як незаконний спосіб. Тобто це те, що називають самосуд. Уявімо людину, яка має психічний розлад, травматичний розлад, яка знаходиться в стані сп'яніння, яка перетнула межу між життям і смертю, яка володіє досвідом, в якій змінилися цінностні орієнтири, і вона потрапляє в конфліктну, несправедливу ситуацію, і реакція може бути взагалі неочікуваною, бурхливою. Тому хотів би дуже велику увагу направити на те, аби будь-які ознаки П Т С Р, в тому числі і алкоголізація, привернули до себе увагу як фахівців. Ми говоримо навіть про лікарів загальної практики сімейної медицини. Ми говоримо про лікарів, з якими вперше стикаються. Ми повинні говорити про це з усіма, хто тут в цивільному житті першим сприймає і контактує з військовим. Чому? Іноді, да, перемога, подолання якихось труднощів традиційно і культурально у нас асоціюються з вживанням алкоголю. Тому, враховуючи той негативний психологічний досвід, який мають бійці, треба зосередити всю медичну спільноту, аби ні в якому разі вони не пропустили ось той фактор алкоголізації, я вже не говорю про наркотизацію, яка теж має місце, що тільки поглибить наявність психічних і психологічних проблем не тільки у військового, ну а й у нас в суспільстві, тому що ми поруч з ним.
Що робити от військовим, які, які поради би дали? Да? Що їм робити, коли е, ти починаєш вживати алкоголь, тому що тебе відпускає на десять-п'ятнадцять хвилин, але ну, це ж так діє, а потім тебе накриває ще гірше, чим до того було.
Так.
От що робити, як встати на цей правильний шлях? Тому що е, такі от фрази, що ти хворий, да, як іноді кажуть, це не працює, да, тобі треба лікуватися, це ще гірше діє на це. Що робити їм?
Ми виходимо в даній ситуації із тих основних заходів або порад, які можуть бути використані при спілкуванні, при контакті з людиною, яка має П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. По-перше, повинна бути поруч небайдужа людина, яка зможе в вільному спілкуванні дати можливість військовому ветерану висловити все те, що в неї на душі. Зокрема, іноді при таких розмовах і виникає згадка про те, що я почав випивати або вживаю алкоголь з такою-то і такою-то метою.
Наступний крок – задати йому питання. Чи подобаєшся ти сам собі в стані сп'яніння? Як ти себе поводиш? Чи не змінює алкоголь твоє світосприйняття? Дійсно, не треба докоряти людині. У людини з таким життєвим бекграундом намагання сказати, що ти не такий, не той, викличе агресію одразу. І ми не достучимося. Тому співчутливе підштовхування до думки, чи як ти сам вважаєш нормою для себе свою реакцію, свою поведінки, буде першим кроком, який допоможе зорієнтуватися. Друге, ну, бажано було б в такій ситуації поспілкуватися з фахівцем або психологом, або психіатром, або навіть наркологом. Така архаїчна вже вимираюча професія нібито на mm-hmm. даний час. І е, чому я про це говорю? В світі існують певні стандарти. Ну, людство так створено, що воно придумує узагальнені для нас всіх речі, які допомагають нам спілкуватися. Абетка, табличка множення, так само і в наркологічних питаннях є стандарти алкогольних доз. Про це треба знати. Про це треба сказати. Для того, щоб, знов-таки, ви вірно замітили, не спонукати, а підштовхнути людину задуматися. В двох словах скажу, стандартною дозою вживання алкоголю вважається еквівалент в сорока мілілітрах міцного напою, в двохстах мілілітрах сухого натурального вина або в трьохстах мілілітрах пива. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що не шкідливо з психічної, юридичної, медичної точки зору для чоловіка вживання трьох-чотирьох стандартних доз на тиждень з обов'язковим інтервалом один-два дні. І запропонувавши, давай порахуємо, як ти вживаєш алкоголь, чи це не є надмірним.
Скільки ти вживаєш, да?
За кордоном при тестуванні людей профвідбір або прийом на роботу, ось таке анкетування, зокрема, пропонується. І це вже є перше аудіювання для того, щоб відокремити людину і дозволити більш поглиблено з нею проговорити. І якщо людина, ми її підвели до цього, порахувала і каже, да, я щось зашкалюю, щось у мене не то. Тоді друге питання, знов-таки повертаємося, як ти вважаєш, що в тебе буде далі? Які будуть у тебе перспективи? Як ти плануєш свою поведінку, своє життя майбутнє? І чи є в цьому житті місце для алкоголю? Людина повинна дати нам відповідь. Так чи ні, я абсолютно спокійно сприймаю думку. Я повинен відійти від цього. Я повинен забути про війну. Я поки не згадаю, не обійду всі ці місця, де я хочу, і я буду вживати алкоголь. Говорячи з людиною, Не як з пацієнтом, а як з людиною.
Як з другою, з другом, да, можна сказати.
З другом, з товаришем, да, ми можемо почути те, що є небезпечним для нього, і допомогти йому зорієнтуватися у вірному напрямку, куди рухатися. І ось тоді, коли визначаються, як подобається чи не подобається тобі твій стан в сп'янінні, чи не виходиш ти за межі вживання стандартних доз алкоголю, третє, яким ти бачиш своє майбутнє і наявність алкоголю в ньому, ми можемо вже тоді говорити, чи потреба є більш кваліфікованої допомоги людині, чи просто спілкування і надання. Є ще декілька варіантів по типу обхідних маневрів. Можна допомогти людині спрямувати її думки, запропонувавши їй банальне е, першочергове медичне обстеження. Людина перенесла травмуючі ситуації, знаходилися, ну явно ж не в комфортних умовах. Не доїдала, не допивала, травмувалася, знаходилася в розібраному іноді стані, ночувала, спала. То як профілактичним профчеком можна було б запропонувати, зокрема на рівні будь-якої медичної, сімейної амбулаторії або будь-якої допомогу людині, де б вона паралельно пройшла би всі основні обстеження, додатково пройшла би психологічне тестування з напрямком, про який ми говорили з вами, і вже там на місці хтось би отримав би і надав би психологічну допомогу і спрямував. Не треба чекати реакції одразу. Я все зрозумів, все буде нормально. Але людина повинна мати інформацію, вона повинна мати дійсну інформацію, вона повинна мати щирого співбесідника, який говорить їй так, як є. І третє, вже людина має право цією інформацією розпорядитися так, як вважає за потрібне. Інша річ. Ми розуміємо, що стани залежності, вони впливають не стільки і не тільки на самих залежних, а й на співзалежних. Тобто родичі, близькі. Бажано було б в такому ж контексті дати початкову інформацію дружинам, батькам бійця, який повернувся і за яким бачиться. Хоча тут нічого дивного немає. В своїй практиці я часто зустрічаю, ну, мабуть, сімдесят-вісімдесят відсотків випадків, коли першими з питанням, що робити, приходять хто?
Родич.
Рідні.
Угу.
Рідні. Чому? Ну, там докори сумління у самої людини, сором, небажання висвітлювати себе як негативну соціальну роль. Тому, в принципі, якщо будуть обізнані родичі з необхідною стандартною тактикою поведінки, підготовки і спрямування людини на медикаментозну, психологічну, будь-яку допомогу, ну все ж таки всім миром, як кажуть, легше і батька бити.
Ми, от це, це чудова тема, ми поговоримо в наступному подкасту, але от дивіться, скажіть мені, як от це добре, коли є людина поруч, да, яка візьме тобі допоможе. А от якщо немає такої людини, от я от сів на стакан і сижу, і все, я не розумію, куди мені далі йти. Е, можливо, ці питання люди можуть самі собі задати, да?
Так.
От, ну, як я, наприклад, там поводжусь з рідними, да, коли випиваю, як вони страждають, да, чи не страждають, як їм від цього. Тобто оці всі питання, насправді, вони, що ви сказали, да, Гліб, вони можуть собі задати самі собі. Ось. Але наступний подкаст ми поговоримо з вами от саме про родичів, насправді, тому що це одні з тих людей, які є е, такою опорою для тих, хто повертається з війни.
Згоден, вони з одного боку і найвразливіші, тому що вони поруч. І з другого боку, це той фундамент, на якому може базуватися і відновлення життя. На ваше запитання хотів би сказати, ну, таким чином, є прірва. Якщо людина усамітнена, сама собі задає питання, в неї нема поруч колеги, товариша, друга. Давайте розберемо ситуацію більш детально. Людина в безповітряному просторі? Ні. Якимось чином, так чи інакше, біля неї може опинитися товариш, бойовий побратим або ще хто-небудь. Але все ж таки, коли людина і уникає цього, і не хоче цього бачити, ну, мабуть, це вже наша з вами задача донести через всі можливі засоби інформації. Як йти, куди йти, звертатися. Друга позиція. Ми не можемо знімати з рахунку і волонтерські е- організації, ставлення, піклування. Ну, є декілька опосередкованих деталей і факторів, судячи з яких можна одразу побачити, все гаразд з алкоголем чи ні. Це просто зайти в те помешкання, де людина знаходиться. І ми побачимо, чи там присутній алкоголь, чи ні.
Чи ні?
Ми ж всі можемо на своєму побутовому рівні, дивлячись на людину, сказати, в нього, мабуть, є проблеми. Тобто, другий крок – не залишатися байдужим і не пройти далі повз цієї людини, а зупинитися і спитати, чи не потрібна якась допомога. І вже починаючи з цього, не беручи її зразу за те, що болить, розкрутити і бути готовим. Моя думка, ви знаєте, що навіть і не фахівці іноді надають набагато більш корисну допомогу, якщо люди співчутливі, якщо люди небайдужі, якщо люди цінять один в одному саме людське і людські відношення. Ми ж допомагаємо переважно не тому, що, і не внаслідок того, що, а завдяки. Завдяки вихованню, завдяки нашим релігійним уподобанням, завдяки тому, якою ми хочемо бачити нашу державу і, і з ким ми хочемо поруч жити.
Я думаю, що це для нас є відправною, скажімо так, крапкою, щоб ця проблема не залишалася. Хоча, ще раз повторю, із власного гіркого досвіду, з вісімдесят третього року, починаючи товариство знання, лекції, походи, суспільство настільки торпідне, настільки туго повертається. І головна проблема, на мою думку, була пов'язана з тим, що треба вивести із усвідомлення алкоголь як побутову, харчову, це наркотик. Виходячи із медичної класифікації, одна проблема – він легальний.
Ний.
І відношення до нього як до небезпечної речовини все ж таки. І це відношення, на жаль, підтримується, і тому природнім є те, що люди звертаються до цієї речовини, вона поруч, вона завжди є. Це найкращий друг, особливо у військових, які повернулися, найкращий друг. Є декілька альтернативних варіантів, але то деталі, можливо, іншого підкасту або іншої теми використання некласичних медичних технік для того, аби прибрати больовий синдром, який входить в структуру П Т С Р, сам П Т С Р, суїцидальні, ну і цілу низку наступних питань.
Це дуже гарні теми, ми обов'язково про них поговоримо.
Да.
Ось, але поговоримо наступний подкаст, поговоримо про родичів і, напевно, поговоримо в подальших подкастах саме про ці теми, що ви кажете. Тому що техніки – це дуже цікаво взагалі, і насправді такої людини, як ви.
Так.
Ось, тому до здоров'я.
Так.
Найголовніше – бути здоровими, як ви завжди кажете.
Так. Так. Навзаєм.
До наступного подкасту.
Навзаєм.
Цей подкаст був створений за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Вміст подкасту є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.